Доброго дня, глядачі мого каналу. Хочу вам представити флешку SanDisk, замовляв на вісім гігабайт. Замовляв її по промокоду, той, що мені дали за, за розпакування товару. Разом сама флешка стоїть дев'яносто сім гривень, по промокоду вийшло сорок сім гривень. Флешка з гарантією двадцять чотири місяці. Брав я флешку для авто. Ну, флешка запакована, зараз подивимося, в якому вона стані. Так. Флешка. Так, ось наша флешка. Ось наша флешечка на вісім гігабайт. SanDisk. І тут до неї зразу ковпачок. Ось так це виглядає. Ну, для авто, я думаю, буде нормально. Ссылка на товар буде під відео. Дякую за увагу.